Суспільна політична медіаплатформа «Інтервізор» ще раз вітає. Зараз будемо спілкуватися з Олегом Постернаком, політтехнологом, і підводити підсумки року, що минув. І минає дві тисячі двадцять четвертий рік, рік дуже насичений на міжнародні, карколомні, тектонічні, геополітичні події, рік військових здобутків і військових провалів, рік протистоянь. Зараз уже мені говорять, що Олег Постернак з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, підсумовуючи рік дві тисячі двадцять четвертий, три головні події для України, які би виділили?
О, о, ну, по-перше, перемога Трампа на виборах американського президента, вона прямо пов'язана з перспективою мирного врегулювання, але про це ми вже будемо говорити у двадцять п'ятому році. Власне, поки що такої ініціативи де-факто немає. Друга подія, я б сказав, це мобілізаційне законодавство, зміни на початку року, які призвели до дуже серйозної дискусії в парламенті і, зрозуміло, були по-різному сприйняті частинами українського суспільства. Власне, саме ці проблеми мобілізації, вони показали, показали реальні вади в наявності мобілізаційних процедур і, в принципі, засвідчили значну втому від війни, яка є об'єктивною, незважаючи на те, що а, все рівно багато українців долучаються до війська іноді на добровольних основах, в тому числі через центри рекрутингу. Тим не менш, суспільство по-різному сприймало ці речі. Третя подія, най... ну, я думаю, що це чутки про вибори. Це, скоріш за все, не подія, це, скоріш за все, така загальна політична активізація наприкінці цього року, яка пов'язана з, поки з фантазіями про мирне врегулювання, але різні політики, нові, старі обличчя, вони активізувалися, вони формують стратегії, вони закуповують рекламні площі, вони а, перезаключають договори на офіси. Ну, якийсь процес пішов. Розуміння того, що дискурс повертається, безумовно є. А, сюди, крім цього, можна додати ще успіхи України в євроінтеграції, початок, власне, перемов, переговорів між Україною з Є С влітку цього року, різні дипломатичні зустрічі, саміти, перший саміт в Бюргенштоці. Я підкреслив, що це також важлива подія в зовнішній політиці України. Це різні заміна очільника української дипломатії з Кулеби на Сибігу, ротації в уряді, діяльність нового головкому після заміни Залужного на Сирського. Напевно, все є що згадати в цьому році.
Олеже, ну, раз уже торкнулися теми виборів, хочу вас запитати. Українська соціологічна платформа провела дослідження громадської думки, ось днями опублікувала стосовно того, що як українці ставляться до можливого балотування Володимира Зеленського. І, до речі, ви абсолютно праві. Якщо на початку дві тисячі двадцять четвертого року ми не те, що обережно, а, мабуть, частіше говорили не на часі, обговорювати навіть саму тезу про можливі вибори, то до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вже неодноразово ви теж а, брали участь у обговоренні результатів соціологічних досліджень стосовно рейтингів, стосовно нових облич у політиці, можливо, <laughs> вони ще ні, ніхто не заявляв, що вони підуть, стосовно замірів соціологами електоральних настроїв по, прям по категоріям, чи то військові, чи то волонтери, чи то політики старої формації. Так от, Українська соціологічна платформа провела це дослідження, і м- мені здається, що на Банковій мають трошки швидше реагувати на те, що відбувається. Отже, в межах дослідження отримані було такі наступні результати. Більше половини українців, п'ятдесят один відсоток з половиною, вважають, що вибори відбудуться дві тисячі двадцять п'ятого року. От якась така, отаке вже м- враження більше, чим у кожного другого, що вибори мають відбутися і відбудуться. І ми з вами неодноразово говорили, що є ж звичка голосувати. Але при цьому всьому п'ятдесят шість відсотків і сім десятих вважають, що не хочуть бачити серед кандидатів Володимира Зеленського наступним президентом України. Як би ви оцінили такі дані? Тут іще будуть пару цифр, тому вам слово.
Спершу почнемо. Це ще велике питання, що які вибори хоч, хочуть українці, а, і, ко, і як саме обирати президента і парламент одночасно, чи спочатку президента, потім парламент, чи спочатку парламента, потім президента. Це ще завдання зірочкою, яку на Банковій, я думаю, немає відповіді. А, власне, одночасні вибори не передбачені ні Конституцією, ні законом, але якщо ми говоримо про перші повоєнні вибори, вони будуть відбуватися за спецзаконом, це очевидно. Що стосується соціології, вона різна, вона Зрозуміло, що при всій ам, однобокості тлумачень зараз і рейтингів, і рівня довіри, про електоральні рейтинги не можна ще говорити. Ми не знаходимося навіть в мирному політичному процесі. Ми знаходимося в етапі війни. А, і поняття подобається, не подобається, довіряю, не довіряю, готовий проголосувати за нього, не готовий проголосувати. От останнє питання, воно не знаходиться в орбіті уваги будь-якого виборця потенційного зараз. Це відкладене питання. То відкладено, зрозуміло, що є схильність українців переносити втому від війни, проблеми від цієї війни, страхи від цієї війни на персону президента, на інституцію Верховної Ради, Кабінету міністрів України, навіть в деяких випадках і на армію українську в дуже незначній кількості. Тому, да, Зеленський є об'єктивною жертвою е, тих обставин, які складаються в соціальному середовищі українського суспільства з кожним місяцем затягування цієї війни. А, чи розуміють це на Банковій? Чесно, відверто вам скажу, в мене складається враження, спілкуючись, ну, там, з людьми, які там працюють на Банковій, що не розуміють. Для них є якась самовпевненість або є інші плани, на які вони розраховують. А в чому справа? Є думка, не інформація, а тільки думка, що, можливо, президент Зеленський не буде балотуватися. Навіть питання не в соціології, бо оскільки, повторюю ще раз, якщо ми там після мирного врегулювання, це ж треба ще буде заміряти, як українці поставляться до перемир'я чи якогось мирного договору, яким завершиться війна. Бо це також буде впливати на рівень довіри і вже тоді буде точно впливати на електоральні рейтинги. Це окреме питання, яке не має відповіді прямо зараз, бо ми не знаємо, в чому буде зміст цього мирного плану Трампа, мирного врегулювання і фінального договору чи перемир'я. А те, що можна сказати, що, можливо, на той етап українці порахують, що президент Зеленський є кращою альтернативою для серед інших кандидатів. Хоча реальна соціологія і закрита соціологія показує трішки зовсім іншу картину.
Олеже, хотіла тут додати якраз, більше половини українців, тобто п'ятдесят вісім цілих сім десятих відсотків, вважають, що а, пан Зеленський не дотримається своєї обіцянки балотуватися на посаду президента лише на один строк.
Власне, в цій ситуації, в якій ми є, ці заміри були проведені, я маю їх зачитати. Це збір інформації тривав тринадцятого до чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Методом сі ей ві ей було опитано тисячу респондентів віком від вісімнадцяти років, виборка репрезентативна і так далі, і так далі. А, власне, всі пам'ятають його обіцянки перед президентством, і українці, як і до кожного президента, будуть висувати і до наступного сьомого президента, поки він буде ще кандидувати, ті ж самі вимоги. Хочемо миру, хочемо достатку, хочемо закрити, заплющити очі сьогодні, а завтра прокинутися багатіями, не знаю, здоровими, молодими. І от усі, усі нереалізовані, дуже фантастичні бажання українців має втілити в собі, ну, можливо, хтось новий. Тому прокоментуйте оцю останню цифру п'ятдесят вісім і сім, що думають, що все-таки президент Зеленський не дотримується своєї обіцянки. Чому вона саме така зараз? Невже президент настільки не тримав завжди своє слово за період каденції? І друге, можливі політики, які вийдуть на перші щаблі у часи, коли ми будемо проводити при стабільному мирі, як говорить нам наша влада, перші повоєнні вибори.
Давайте по з приводу обіцянки. Да, в інтерв'ю колись Гордону напередодні голосування першого туру, здається, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, Зеленський сказав: мені потрібен лише один срок, мені цього достатньо. А, знаєте, в якості виправдання я можу зрозуміти Зеленського, якщо у нього буде відкинути ці попередні слова, якщо він захоче балотуватися. Я його зрозумію, тому що одна справа, коли ти мислиш категоріями мирного життя, очікування від того, що тобі достатньо п'ять років для здійснення перетворень. А якщо згадати президентство Зеленського, то це два періоди, умовно мирний і умовно воєнний. І за мирний період дуже багато було досягнень, від скасування депутатської недоторканності до великого будівництва, від е, процесі від аграрної реформи до цифровізації. Я не хочу зараз рекламу перетворювати наш ефір, але тим не менш, для ми, мирних часів, можливо, коли мав на увазі Зеленський, він же навряд чи у дві тисячі дев'ятнадцятому розумів, що йому прийдеться бути президентом воєнної країни. То це одна історія. А якщо ми говоримо про переобрання в умовах повоєнних, бо епоха після війни буде важча, ніж епоха війни. Насправді не всі розуміють, про що я зараз. Ми про це якось можемо поговорити, обриси повоєнної України, в тому числі і виборчі тренди. Але я точно впевнено і відповідально заявляю, епоха після війни буде в надважкою для українського суспільства, можливо, ще більш страшнішою, ніж війна, через величезну кількість системних проблем в управлінні, в геополітиці, в, в державному житті, в суспільному середовищі. І це буде генерувати не, не малу кількість конфліктів різних. Тому, можливо, якась частина виборців і українців на даному, на тому етапі, коли їм прийдеться самовизначатися, вони розцінять це як факт, що краще підтримати Зеленського, який, в принципі, пройшов вже горнило, як і мирної України, і довів, що він може відновлювати, будувати, будувати нову країну, так і воєнний період. Ну, я ж не можу розраховувати. Як політтехнолог я розумію, що для цього є всі можливості, щоб президент Зеленський представив суспільству якусь інноваційну нову модернізаційну програму відновлення, бо він, можливо, міг би асоціюватися з запитом суспільства на залишити війну десь в історії і почати будувати якусь мирну нову державу. І цей запит він може задовольнити. Тим паче, я впевнений, як політтехнолог, бачу ще одну річ, про яку команда Банкової не знає. Точніше, вона про неї здогадується, але не хоче в очі бачити, дивиться крізь пальці. Це питання називається схильність асоціювати Зеленського саме з війною. Бо як тільки буде підпис на перемир'ї чи якомусь мирному договорі, простий середньостатистичний українець, як любив казати Віктор Андрійович Ющенко, маленький українець, він захоче звільнитися від будь-якої травмуючої пам'яті щодо війни і всіх тих персон, які асоціюються у нього з війною. А Зеленський є саме тою державною фігурою, яка найбільше буде асоціюватися з війною. Це не до того, що він причина війни, ні. Просто він буде раціонально і об'єктивно з нею асоціюватися через е, той період жаху, який всі ми пройшли. І тоді виборець буде задавати собі питання, що я хочу? Я хочу абсолютно чогось нового, іншого, або я хочу, в принципі, дати шанс е, президенту Зеленському спробувати побудувати мирну модернізацію в державі. І отут ще питання, як буде мислити український виборець.
Олеже, ну, я думаю, що не всі з вами погоджуть, погодяться, що там такий прекрасний був період і велике будівництво, тому що він супроводжував, оці всі здобутки, вони супроводжувалися карколомними скандалами, корупційними діяннями. Ми багато чого побачили про нову команду Зеленського, але... Але якщо говорити про те, хто міг би очолювати країну, наші соціологи уже не першу, не перший, не перше опитування стверджують, що Зеленський десь уже третє, іноді четверте місце йому віддають, а на перших місцях Залужний, залізний генерал, герой України і на сьогоднішній день надзвичайний повноважний посол України у Великобританії, і Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони, які до того ж <clears throat> не заявляли, що вони підуть в політику. Але суспільство весь час так ну, штовхає своїми очікуваннями цих двох достойних чоловіків до того, щоб вони вийшли на післявоєнні вибори і, можливо, заявилися як представники або парламентських партій, нових створених, або навіть на найвищу посаду в Україні.
От дивіться, от наче є Залужний, да? Ну, а, саме при Залужному, як головкомі, наприклад, Україна а, втратила вісімнадцять відсотків нової території внаслідок повномасштабного вторгнення, да? Бо і при цьому при Залужному вдалося відвоювати Херсон і Харківську область. А, і не дивлячись, да, на якийсь об'єктивний там аналіз фактів, все рівно є до Залужного є а, дуже а, пафосне, дуже а, лагідне сприйняття його як потенційного політика. Хоча ви дійсно праві, він не заявляв такі амбіції. Але інтерв'ю «Українській правді» вже дав. Але ходить на прес-конфер... на конференції, різні заходи і саміти, робить певні заяви, наприклад, що Третя світова війна вже йде. До нього стикаються деякі українські політики, хизуються перемовинами з Залужним. Тобто процес, в принципі, йде, де Залужний присутній в політичних комунікаціях. Я до чого? Наче є певні проблеми в діяльності Залужного, а українці цього не бачать. І беремо, наприклад, фігуру там Шмигаля, ну, наприклад, прем'єр-міністра України Шмигаля, ну, наче і негативу особливого немає, але і рейтингу високої довіри також немає. І людина постійно в ефірі, на зв'я-, там, в медіа присутня тощо. В чому ж феномен? А фем... Те саме Буданов, да, де є потужні успіхи ГУР, і інституційна сила відомства автоматично вона формує позитивне персональне сприйняття. Хоча, знову ж таки, Буданов не заявляв, що він планує колись кудись йти і тим паче в політику. Ем, так в чому е, проблема? В чому питання? Питання в тому, що є така категорія в електоральній науці, і точніше в електоральному ремеслі, як електорабельність, здатність подобатися саме виборцю, здатність бути обраним. Ем, коли виборець дивиться на фігуру політика, персону і сприймає її як вже як президента, наділяючи, чи там лідера партії, наділяючи його політико-адміністративними функціями, е, при цьому, звісно, здійснюючи велику кількість міфотворчості. От Залужний і Буданов, вони електорабельні персони.
А Шмигаль не електорабельна персона. Хоча всі присутні при цьому в медійному просторі, всіх ми обговорюємо, і у всіх є заслуги, і вади, і вади є, і хиби є, об'єктивно. От хай наш е, глядач трошки поміркує, от яким чином формуються ці зірочки, знаєте, як е, колись Маяковський казав, якщо зірочки за, засвічують, то, напевно, комусь це треба.
Олеже, дуже мало часу, але все одно хочу повернутися до теми підсумків дві тисячі двадцять четвертого року. Кого би ви виділили персонами року? Ми поки що не, ми поки що не журнал і не видання Time, але точно хочемо знати, кого би ви поставили на, на ці, на ці достойні місця.
Ви знаєте,
Перше, друге, третє, можливо.
знаєте, як політтехнолог я, напевно, завжди буду суб'єктивним. Я сьогодні вирішив перед ефіром задати це питання у своєму Фейсбуці. Я спитав моїх друзів, ну, кого ви вважаєте?
Угу.
Багато хто назвали Зеленського, хтось Залужного написав. Але мені сподобалася одна відповідь. Усік. От давайте дуже, дуже так не політично, хоча, знову ж таки, три знаки питання, бо мої контакти свідчили, що Олександр, можливо, десь міг би думати про політику. Ну, Кличко ж в свій час зміг же стати мером Києва, а той навіть зараз партію очолює. Ну, напевно, і чому б не Усіку, маючи за собою такий патріотичний заряд. Тому я б назвав його персоною року через крутий бій, де він переміг, через потужний патріотичний заряд, який він поділився з тими, з тими українцями, які навіть не знали про його існування, але, можливо, знають, що таким українцем можна пишатися. Тому він однозначно персона року, це сто відсотків.
Олеже, я вам щиро вдячна. Обов'язково чекаємо у студії наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо прогнозувати і моделювати майбутнє і України, і світу. Нашим глядачам нагадаю, ми підводили підсумки року дві тисячі двадцять п'ятого з... <laughs> Я поспішаю. Ми підводили підсумки року дві тисячі двадцять четвертого все ж таки з політтехнологом Олегом Постернаком. Обов'язково підписуйтесь на його телеграм-канал і на сторінку у Фейсбуці. Суспільна політична платформа «Інтервізор» очікує вас в гості, а стати гостями нашого, нашої платформи досить легко. Лайк, підписка, коментари, ви завжди з нами. В студії працювала Світлана Кушнір. Побачимось.